Приїхав до нас Нісан Рог, гарненький, в дуже хорошій комплектації, з невеличким пошкодженням, трошки лонжерончик в кінці отут підігнуло, але фара одна тримається. ес ел комплектація, дуже хороша комплектація, гарні диски в ес ел йдуть. І тут пошкодження, тут крило, ну не знаю, трошки воно вигнулося, але може і треба, бо підтягнуло його. Хоча до дверей воно не дістало. Дивіться, такий гарний шкіряний салон. Панель ціла, подушка колін ціла, хіба руля і ремінь. Оцей стрілив. Ага, там шторка стрілила з цієї сторони, з цієї сторони чисто. Дуже гарний салончик, який це у нас рік. Цікаво. дев'ятнадцятий рік ес ел. Комплектація, є ключ, тут якісь коврики ще лежать, решіточка лежить у нас. Гарна машина. По периметру ціла, бачите, бік цілий, зад цілий. ес ел комплектація. Лючок не закритий, за... щось не закривається, там подивимося потім. Отак, і ця сторона ціла, це крило, звичайно, до заміни, але колеса стоять рівно. Мотор стоїть на місці, тільки сам лонжерончик от підігнуло в тому місці чуть далі то, то може і мотор не треба буде знімати. Підтягнеться, поставиться. Кого цікавить, дзвоніть. Є у нас декілька Nissan Rogue, Rogue в спорті, близько ста машин у нас зараз є. Якщо хтось не знайде те, що йому потрібно, замовляйте, приїжджайте. Дякую.